Всім привіт! Але і це нове відео, як ми граємо з Марком Рівал.
Ой, привіт. Я
Але підписники там, в Марка аккаунт видалився, Марка новий аккаунт, нема пістолетів. І це дуже-дуже
И мне нравится гортайку,
Та Марку треба робити все спочатку, прям всі ігри.
Убивайся, 50%
Та, в мене новий пістоль, арбалет для мене як найліпший. Але для мене найліпший арбалет і ще один є, він такий самий, як арбалет, це пістоль. Можна сказати, Емка, здається.
Мне просто, мне просто и каждый день мы будем менять игру. Когда я получу мои оружие у эту игру, мы будем менять игру.
Арена. Ми з Марком маємо один читерський лайфхак на арені. Читер, ми не читери, це один не читерський лайфхак, його багато хто робить спроб.
Можно лайфхак.
Лайфхак. Дивіться, це стає речі. Всі повторяйте. Ми ставимо одну сюди. Далі ми ставимо, ми не побачимо з відео. І стріляємо ось так. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Все, виграли. Що таке красивий скін на ось цей. Подивіться.
Лайфхак. Мы сказали лайфхак, а надо сказать лайфхак. Але
Ай-яй-яй-яй. Ми ще не розімнялися з Марком. Ми точніше ще погано граємо. І зараз будемо грати дуже-дуже-дуже файно. Так, ставимо сюди цю річ. Ставимо і це сюди, і оп-оп-оп. І стрибаємо. І як вона вбиває мене з першого разу з дробовиком? Марк не може зробити крик. Перший раунд програв Марк, то нічого.
Не можу.
Меня 9 хп. Ну,
Ти стоять.
Самый тяжелый.
Гранати і сочі 309.
О, граната может тебе убить через сеть. Они могут через сеть.
Марк, знаєш? Іграшка. Це Тарас з Марком іграшка, значить, як буває.
А, да, ну,
Я зараз підписники і Марк теж. Марк, я зараз. Все, все, все.
ALEX, давай один-один. Давай один-один. Я нормально? Нет. Да я умираю. У меня ж это.
І. Та Марк, як допомагати, як ти помер?
Нет.
Що? Я помер, Марк? Це ніколи не стане. Подивись на це.
Мы умрем. Мы умрем. Наверху тебя. ALEX, мы умрем. В эту карту дробовик это читершка.
Два раунда, да.
Ми виграли.
Нам надо два раунда и не повезло.
Привіт. Мама, привіт. Другому папа. І мені папа. Вони виграли, бо це була тільки розминка. Ми з Марком показали, як треба грати.
ALEX, нет, давай начинать. Я против тебя.
Як я буду. Ти проти мене?
Ага.
Але давай чуть-чуть піддаємося. Ні, я піддаюсь, я піддаюсь, я піддаюсь, окей?
Да, давай.
І я тобі буду піддаватись, просто як в тебе нема пістолетів, Марко все спочатку ставив, ну то треба, я буду піддаватися. Тун-тун сагур. Де Марк?
Могу?
Де Бербер?
Я мне на
Ні, Бербер. Марк, та реально, йди сюди.
мне
Це ми самі граємо.
мне надо убить с косой три человека с косой. А, мне надо потратить сделать еще. И пушка.
Скільки ця річ може максимум ХП нанести?
Минус.
240, нормально. Марк, все, давай, починаємо.
А я могу что-то купить за 15?
Ні, не можеш, все, давай.
Ой, 20, так, все, все, 25. 25 ключов мне надо. И я купляю давай. Нет, нет, то, это. Давай.
Ну, нам все таку карту вибрав.
Это самый мой любимый вещь. Такая карта. Могу сделать ритуал. И как ты ALEX. Ай.
Ну, це читерський лайфхак просто.
Это самый лучший лайфхак.
Лайфхак?
Да, это так кажется, просто мы кажем фотами лайфхак.
Марк, рекомендую ховатися в дірку.
Прикольно, но я упал. А я знаю, где ты пупсик.
Почти захищай їх задом. Криси, криси, криси! Вони мені патрон. Все, піддаватись вже не буду, все.
Можешь не подаваться? Ай, что я сказал? Sorry, я это сказал. Ай, я заберу тебя жизнь.
Я ножик не взяв, у мене ще чуть зараз лежить.
У тебя лусы, это нечестно. А все может наносить ХП?
Yes. <laughs> Чисто я. Чисто я. Перша міна, друга міна, третя міна. Просто, Марк, і ще з пістоліка.
Можешь поддаваться?
Ні, не буду.
Почему
Окей.
Почему мне всегда выпадает? А ты где?
А ти де?
А ты где? А ты где, ALEX?
В Парижі.
Тебе надо искать меня. Правда? Ты в Париже?
Ото ти спалився.
Как я спалился, если я тебя не вижу?
Марка, ти реально на крані.
Да.
А ти нічого, що таймер скінчується і ти програєш?
Ну да. Я не, ты знаешь, где я был? Я не на кране. Я там, ALEX, ты меня видишь? Ну, что? ALEX, а ты где? Ты куда идешь? На кране?
Ні, Марк. А для чого тобі сказати? Окей, та. Я на крані, а що?
А ты где? А я у вас.
Хі-хі, да. А то я поняв вже, де ти був, Марк.
ALEX, ты спрятался очень хорошо. А, ты сейчас на кран будешь.
Я спалился.
Ти спалився. Ну, ще три ключа дав. Стоп, стоп, стоп. Ей, а давайте я куплю за тих, в мене 26 ключів. Давайте купимо взривна винтовка. Це файний пістоль місце. У нього, звичайно, такі погані скінчики. Але файний пістоль. Мар, давай, я з тобою проти когось. Ти де? Та ти знову на ці тренування. Я грати то я хоч винтовкою. Ну, я здається, я знаю. Йой!
Что ты купил?
Воно дуже багато хп зносить. Спасибо, на каналі ALEX.